Якраз вже і пролунає в нас. Пенальті. Готується пробити. І м'яч у сітці. Забиває. Хто в нас виконував цей удар? Номер. Мелешко, звичайно. Пенальті. Удар, стійка, не забиває двісті вісімдесят п'ять.
Вже пенальті, голкіпер бере добивання. І м'яч таки в сітці. Бивати зараз нагода зробити рахунок один нуль. Ну і дивимось. Оцим пенальті удар вище воріт. Пробиває гравець Чорноморця на